Вітаю вас, діти! Ми з вами на уроці української мови, і сьогодні ми з вами будемо продовжувати роботу з теми речення. На минулому уроці ми з вами визначилися, які члени речення називаються головними. Ви дізналися, що таке підмет, що таке присудок, що таке граматична основа речення. На сьогоднішньому уроці ми познайомимося з вами з другорядними членами речення. Отож, діти, головні члени речення несуть у собі головну суть, те, про що говориться в реченні, основну його частину. А другорядні речення, вони ніби виступають у другому ряду і доповнюють головні члени речення. На перший погляд вам здається, що другорядні члени речення не є такими важливими. Але якими були б наші речення, якби ми не використовували, наприклад, більше прикметників, прийменників, займенників, тобто всіх інших допоміжних слів? Наші речення були б дуже простими, лаконічними і сухими. Як ми можемо уявити другорядні члени речення? Якщо ви собі уявите квіточку, серединку квіточки, наприклад, у ромашки, оту жовту частинку, то це будуть у нас головні члени речення, граматична основа. А пелюсточки, які розкриваються, це і будуть наші другорядні члени речення. І саме завдяки другорядним членам речення наша мова стає такою квітучою, співучою, мелодійною і багатою. Отож, сьогодні ми з вами поговоримо про другорядні члени речення. Ви переглянете відео, якщо потрібно, зупиняйте його, знову ж таки, ставите відео на паузу і гарно працюємо на сьогоднішньому уроці.
Отож, діти, сьогодні ми заповнимо чисту сторінку нашого уроку глибоким змістом і отримаємо нові знання з теми «Другорядні члени речення». А тепер давайте пригадаємо, на які питання відповідає підмет. Так, на питання «хто» або «що». Наприклад, сонечко світить.
Що? Сонечко. А присудок відповідає на питання, що робить, що зробить. Наприклад, птахи співають. Що роблять? Співають. За наявністю або ненаявністю другорядних членів речення, речення поділяються на поширені і непоширені. Речення, які складаються тільки з головних членів, називають непоширеними. Речення, у яких, крім головних членів, є інші члени, називають поширеними. А тепер давайте розглянемо приклади непоширених і поширених речень. Непоширені речення. Вечір. Ми маємо тут тільки один підмет. Сіло сонечко. Непоширене речення, тому що є тільки підмет і присудок. Летить табун. Непоширене, тому що маємо тільки головні члени речення. І поширені. Весняний вечір. Ми тут маємо тільки підмет. Присудка не маємо, а речення поширено словом весняний. Сіло за гору сонечко. Теж поширене речення, тому що ми маємо другорядні члени. Високо в небі летить табун лебедів. Граматична основа підмет і присудок. Табун що робить? Летить. Всі слова, які виділені червоним шрифтом, є другорядними членами речення. Отож, діти, другорядні члени речення поширюють наші непоширені речення. А тепер давайте розглянемо такі приклади і знайдемо тут головні члени речення. Перше речення. Блакить мою душу обвіяла. Де тут підмет? Що блакить? Блакить що зробила? Обвіяла. Обвіяла буде присудок. Це буде поширене чи не поширене речення? Так, поширене. На тепле поле дивився дощик. Підмет. Що? Дощик. Дощик що робив? Дивився. Над весняним полем буйний вітер віє. Підмет. Що? Вітер. Вітер що робить? Віє. Всі інші члени речення будуть другорядними. Всі три речення у нас поширені, тому що у них є другорядні члени речення.
А тепер давайте ми з вами виконаємо вправу. Займи позицію. Вам потрібно знайти речення, які містять другорядні члени речення, обґрунтувавши свою відповідь. Прийшла весна. Які ми тут бачимо члени речення? Головні. Що весна? Присудок, що зробила? Прийшла. Весна. Це в нас що буде? Це в нас буде тільки один підмет. Весна яка? Чарівна. А тут ми маємо другорядні члени речення? Так, маємо. Тому що присудка немає, має тільки підмет, а чарівна – це в нас буде другорядний член речення. І ще один приклад. Чарівна весна. Знову ж таки, ми маємо другорядний член речення чарівна. На домашнє завдання вам потрібно буде поширити кожне із цих непоширених речень. Тобто, ви бачите, що вам дані, для прикладу, речення непоширені, в яких є тільки підмет і присудок. А вам потрібно буде поширити ці речення для того, щоб тут з'явилися другорядні члени. Давайте спробуємо це вчинити з першим реченням. Учні вчаться у світлій школі. Це в нас буде речення з другорядними членами. Відповідно, воно буде поширене. Наступні приклади ви виконаєте самостійно. Наш урок підходить до завершення. Я маю надію, що ви гарно виконаєте домашнє завдання. Я отримую від вас чудовий зворотній зв'язок. Я сьогодні бажаю вам успіху у виконанні домашнього завдання. До нових зустрічей!